Друзі, всім привіт!
Добрий день!
З вами блог "Поганий Соціолог". І сьогодні ми в черговий раз, нарешті, в нашій постійній рубриці "Українське суспільство під час війни".
Ми давно не робили цю рубрику, майже місяць, і відбулися певні зміни в громадських настроях. І от сьогодні ми їх обговоримо. До речі, якщо вам це цікаво, не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок і далі підемо до результатів чергового опитування.
Як ви вже знаєте, звичайно, Україна і Збройні Сили України успішно проводять контрнаступальні дії на Слобожанщині, але в тому числі і на Херсонщині. І, власне, в нашому опитуванні ми запитали українців, як вони вважають, чи З С У деокупують правобережну частину Херсонської області до кінця осені.
Так.
І я вам скажу, що сімдесят один відсоток опитаних вважають, що це відбудеться, що це точно станеться.
Угу.
І лише, лише три цілих чотири десятих відсотка сказали, що це точно не відбудеться до кінця осені, і ще майже десять відсотків сказали, що це скоріше не відбудеться.
Так що настрій, настрій е, у населення оптимістичний. Я сподіваюся, що він таким і залишиться, що не нас не будуть чекати розчарування.
З огляду, звичайно ж, на те, як відбувся наступ на Слобожанщині. Це було супер, мега показова операція, і ми, звичайно ж, сподіваємося, що так буде і надалі, і так станеться і на Херсонщині.
Так. Е, також ми задали питання, коли, на вашу думку, закінчиться війна. Останній раз ми це питання задавали аж у травні, тобто пройшло майже чотири місяці.
Угу.
Зміни відбуваються в напрямку подовження конфлікту. Тобто, якщо в травні лише вісім відсотків вважали, що через рік скінчиться війна, то зараз таких вісімнадцять.
Угу.
Якщо в травні вісімнадцять відсотків вважали, що війна триватиме більше року, то зараз таких вже двадцять три. Ну і відповідно ті, хто вважає, що війна там буде півроку чи менше, і вони зменшуються. Тобто люди поступово усвідомлюють, що війна, скоріше за все, буде досить довгою. До речі, такий самий процес відбувається і в Росії. Нещодавно було оприлюднення дослідження російське. Ми про нього робили огляд. Подивіться за посиланням, там дуже схожа ситуація. У росіян відбувається те саме от в цьому питанні.
Але, тим не менше, <laughs> залишається дев'ять відсотків опитаних, які вважають, що дуже оптимістичних, які вважають, що війна закінчиться через два-три місяці, тобто до кінця осені.
Так. Ну це постійна, мабуть, аудиторія Арестовича.
Це пост... Не знаю. Ну, але бачиш, їх було тринадцять, стало дев'ять.
Ну, тобто його менше стали дивитися.
Менше стало дивитись, можливо. Але тим не менше, ці оптимістично налаштовані люди теж рушійна сила українського супротиву, тому давайте мужаємось і йдемо далі.
Так. Да, да. До речі, е, найбільше таких, найбільше таких На півдні найоптимістичніший регіон, а там у нас Херсон, так що вони щось знають, я думаю, вони, вони розуміють, що все скоро.
Там зараз, до речі, вони, вони ще знають. Адже ми ж е, зараз в цьому режимі інформаційної тиші, а вони там на місцях, можливо, краще розуміють, гонять цих москалів звідси.
Так. А вони там бачать, що да, да. Я сподіваюся.
Е, ну, а наступне питання було про те, хто ж переможе в цій війні. Адже війна може закінчитися по-різному. Ну, але при цьому дев'яносто відсотків опитаних вважають, що війна закінчиться, звичайно ж, на користь України. При цьому, за нашими спостереженнями, це найвищий показник е, від початку повномасштабного російського вторгнення. Е, наприклад, двадцять сьомого лютого ми робили перший замір, сімдесят п'ять відсотків вважали, що переможе Україна.
Перший замір. Угу.
То зараз уже дев'яносто відсотків. Причому цей показник вийшов на, на рівень там вісімдесят сім відсотків в квітні.
Угу.
І так він тримався у нас, за нашими спостереженнями, вісімдесят сім, вісімдесят сім і вісім, то зараз вже дев'яносто. Тобто з початком цього контрнаступу,
Це історичний, історичний максимум.
та це історичний максимум, так.
Е, до речі, е, нещодавно ми зробили ще такий відеоогляд ЗМІ, який називається «Що наближує нашу перемогу», про новини е, в Україні за минулий тиждень. Кому цікаво, теж подивіться на е, посилання на екрані. Наступне питання: чи задоволені ви роботою Збройних сил України? Скажу лише, що це теж ми тут бачимо історичний максимум. дев'яносто один відсоток опитаних або повністю, або скоріше задоволені. Це найбільший показник за період спостережень з початку війни.
Угу, угу.
Тобто оптимізм якби у людей максимальний. Наразі, я сподіваюся, що так і буде залишатися.
І знову ж таки, на півдні таких вісімдесят дев'ять відсотків, так, на заході дев'яносто шість відсотків.
Угу.
Ну, це так, для, для порівняння.
Да.
Південь дуже в нас оптимістично налаштований. Ну і, звичайно, на півночі таких дев'яносто чотири теж, що теж дуже так.
Угу, угу. Ну, найменший показник я бачу на Сході.
На сході.
Ну, я думаю, що на Сході просто проблема в тому, що люди торкнулися військових дій особисто, і вони не задоволені тим, що відбувається. Якась частина невеличка, тому що у людей, можливо, там зруйновані будинки і таке інше.
Угу. Ну, звичайно. І готувати, готуватися треба до зими.
От.
Ну,
Так.
важко. Е, добре, далі. Е, наступне питання. Е, ми регулярно запитували, е, що з бойових дій, чи з наслідків бойових дій, чи з ознак бойових дій відбувається е, в населеному пункті, в якому ви проживаєте. І тут варто відзначити те, що за весь наш час спостережень було зафіксовано найменше авіаударів або артилерійських обстрілів, про які люди могли сказати як умовно свідки.
Угу.
Зараз, там на десяте вересня, таких двадцять дев'ять відсотків, хто сказав, що в їхньому населеному пункті або ж поряд було чути авіаудари або артилерійські обстріли.
Угу.
Тоді як максимум був, наприклад, зафіксований в квітні, ще, ще в квітні. Там було сорок дев'ять майже відсотків таких.
Угу.
Тобто дуже значно зменшився.
І, і ще одне, на що хочу звернути увагу, це такі показники, наприклад, як бої на околиці населеного пункту або бої в населеному пункті безпосередньо, вони теж найменші за період спостереження. Тобто бої на околиці населеного пункту, наприклад, вісім відсотків зараз, в той час як максимальний показник був двадцять чотири відсотки.
Угу.
Бої у населеному пункті півтора відсотки зараз, тоді як максимальний був тринадцять відсотків. Тобто ми бачимо навіть через наші ці соціологічні методи, що інтенсивність бойових дій, не те щоб інтенсивність, але те, наскільки це чіпляє людей безпосередньо в їхньому повсякденному житті, вона зменшується.
Зменшиться.
Єдине, що сирени повітряної тривоги, вони залишаються з нами, вісімдесят три відсотки людей, як і було раніше, в принципі.
Угу. Так і, так і залишається. Ну, до речі, ця інтенсивність чи розповсюдженість, ну, вона ще може бути пов'язана з тим, що люди все ж таки, е, їм довелося покинути території, на яких вони проживали, де були інтенсивні бойові дії, і виїхати там.
Тобто це не зменшується. Угу. Знаходяться просто в більш спокійних місцях.
Вони знаходяться в більш безпечних, спокійних місцях.
Згоден, згоден.
Можливо, це теж варто зазначити.
Так. Згоден. Ще одне питання. Чи змінився ваш настрій з моменту початку війни? Скажи, що там?
Тут, знову ж таки, в нас є там умовний історичний максимум. двадцять два з половиною відсотки опитаних, що сказали, що їхній настрій на даний час покращився.
Угу.
Тоді як раніше цей показник складав десь близько десяти відсотків, і максимум був у нього десь дванадцять відсотків.
Угу.
Тоді зараз вже двадцять два з половиною. Тобто в, в два рази стало більше людей, які сказали, що їх настрій покращився. На жаль, звичайно, залишається п'ятдесят шість з половиною відсотків опитаних, які кажуть, що їхній настрій погіршився.
Угу.
Е,
Ну, тобто все одно це позитив, я думаю.
позитивна динаміка. Ми можемо говорити спокійно про те, що ми спостерігаємо позитивну динаміку в, в цих питаннях.
Так. Угу. Ще одне питання було, чи задоволені ви роботою президента Володимира Зеленського? До речі, у нас нещодавно було електоральне опитування, де ми вимірювали рейтинги саме президента, партій.
Партії.
Якщо цікаво, не забудьте подивитись, там досить ексклюзивна інформація. До речі, ми єдина організація соціологічна, яка робить електоральне дослідження публічні під час військових дій, ніхто більше не публікував, так що це реальний ексклюзив. Так ось, що можна сказати, що в принципі задоволеність роботою президента за два останніх місяці вона не змінилася. Десь приблизно сімдесят три відсотки як було, які задоволені або скоріше задоволені, так і залишилось.
Угу.
Так що в принципі досить ситуація стабільна.
Ну, єдине, що ми можемо в цьому питанні відмітити, це те, що Е, із повністю задоволених частина опитаних мігрувала в тих, хто сказав, що вони скоріше задоволені.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо два місяці тому тих, хто сказав, що вони повністю задоволені роботою президента, було тридцять дев'ять відсотків, то зараз таких вже тридцять п'ять відсотків.
Угу. Угу.
І ті, хто сказали, що були скоріше задоволені два місяці тому, їх було тридцять чотири відсотки, а зараз тридцять вісім відсотків.
Тобто все ж таки відбувається таке поступове, не те, щоб я б не сказав розчарування, а повернення. Я, я думаю, що це повернення до, до воєнного рівня підтримки. Тобто воно поступово, мені здається, ми будемо...
Можливо. Ну, ми, звичайно, ми будемо спостерігати, не знаємо, де воно заморозиться, на, на, на яких відсотках.
Хоча не факт.
Ну, проте ми можемо констатувати те, що в цілому підтримка залишається приблизно тією ж самою, але відбуваються постійні міграційні процеси в сторону зниження.
Угу.
А, наступне питання, е, яке стосується, знову ж таки, кожного і яке дещо болюче для нас. Як змінились ваші доходи під час війни? Е, Вперше ми це питання задавали ще в травні, і тоді двадцять п'ять відсотків майже опитаних сказали, що в них зовсім немає доходів.
Угу.
Тоді як зараз таких вже майже двадцять.
Угу.
Знову ж таки бачимо тенденцію до поліпшення.
Угу.
Незначну, проте оптимістичну.
Ну, п'ять, вибач, п'ять відсотків в, в межах України це два мільйони людей. Тобто це немало. Тобто фактично можемо стверджувати, що за оці там чотири місяці два мільйони людей знайшли там роботу або якісь джерела доходів.
Угу.
Це суттєво.
Ну і на підтвердження цього ще сімнадцять відсотків опитаних сказали, що їхні доходи трохи зменшились в порівнянні з, з періодом е, повномасштабного військового вторгнення.
Угу.
Тоді як, наприклад, е, місяць тому таких було одинадцять відсотків.
Угу.
Тобто за шість, е, за один місяць ми спостерігаємо, що на шість відсотків більше стало тих, кого доходи дещо зменшились.
Угу. А раніше було більше тих, хто сказав, що значно зменшилось. Тобто теж, якби, серед тих, у кого зменшилось, все одно не так це радикально відбувається.
Значно зменшились.
Тобто все одно ми тут і в економічному плані бачимо певні позитивні тенденції. Це, це мабуть, найпозитивніший, в принципі, у нас випуск е, цього формату.
І ми б хотіли, щоб він продовжувався в такому форматі завжди і був максимально позитивний. І ми дякуємо за це нашим Збройним силам України, звичайно.
Ну і дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!